Вправа 1508. Спрости вираз та знайди його значення, якщо. Ну що ж, почнемо. Дивимося, який у нас вираз. Спочатку нам його треба спростити. Отже, записуємо перша дія, ну і переписуємо цей вираз. 1,2а плюс 4,9а і мінус 5,8а. І це дорівнює. Щоб спростити цей вираз, давайте а винесемо за дужки. Тоді у дужках у нас буде 1,2 плюс 4,9 і мінус 5,8. І це дорівнює. Ну що ж, це буде а, що множиться. Ну а тепер знайдемо суму. Отже, це у нас 12 десятих, а це 49 десятих. 12 плюс 49 це буде 61 десята або 6,1. Тобто нам треба від 6,1 відняти 5,8. І це дорівнює. Ну що ж, то це ми можемо записати тепер як а, що множиться. Тепер дивіться, від 61 десятої відняти 58 десятих, це буде 3 десятих або 0,3. І це можна записати як 0,3а. Все, ми спростили наш вираз. Тепер нам треба знайти його значення, якщо. Пишемо тоді друга дія. Ну і записуємо, якщо а дорівнює 100, то або тоді наш вираз 0,3а буде дорівнювати 0,3, що множиться. Замість а пишемо 100, і це дорівнює. Ну що ж, переносимо тоді кому вправо на два розряди, то тут у нас буде один розряд, треба дописати ще один 0, то ми пишемо, що добуток у нас дорівнює 30. То значення нашого виразу буде 30. Переходимо до наступного значення, коли а дорівнює 10. Пишемо третє. Ну і записуємо, якщо а дорівнює 10, тоді наш вираз 0,3а запишеться як 0,3, що множиться на 10. І це дорівнює. Переносимо кому на один розряд праворуч, і у нас вийде 3. Переходимо до наступного. Якщо а дорівнює 0,1, пишемо четверте і записуємо, якщо а дорівнює 0,1. Тоді Наш вираз 0,3а буде дорівнювати 0,3, що множиться, замість а пишемо 0,1. І це дорівнює. Ну що ж, нам треба кому перенести на один розряд ліворуч, то записуємо тоді у нас буде 0,3 добуток. Є. І останнє знаходимо, коли а дорівнює 1 сота. Пишемо п'яте. Якщо пишемо а дорівнює 0,1, тоді 0,3а буде дорівнювати 0,3, що множиться на 0,1. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, тут можна навіть простіше, напевно, так подумати. 3 на 1 – це 3, і треба забрати ще 3 нуля після коми, тобто це буде 3 тисячних. Ну або переносимо правіше кому. Раз, два, три. Тобто треба дописати 0,2 нулі, а потім 3. Тобто ще раз, у нас було 0,3, а ми вліво перенесли на раз, два розряди. Тобто ми кажемо, що добуток у нас дорівнює 0,003. Є. Ну і записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нам треба спочатку записати той вираз, який ми спростили. Нам треба його спростити. Пишемо спрощений вираз у нас 0,3а. Ну, тоді значення цього виразу записуємо при різних а. Спочатку записуємо 30 у нас вийшло. Потім 3. Потім 0,3. Потім 0,003. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу з десятковими дробами і на обчислення значення цього виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.